Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дійсно є, її часто путають з різними сортами. І ківі, і зоряна, і щедрик і тому подібне. Ні, шановні, ніколи не путайте її. В неї назва сорту втрачена, але всю характеристику всіх цих сортів, які ви називаєте, я всю перечитала. Вона не підходить. Даже Зоряна, тому що Зоряна виведена в 2004 році, а ця вже більше 40 років є цей сорт. Тому бажаєте дізнатися і купити про цю картопельку, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам усім, що дивитесь мої відео, а також за замовлення. Я вас всіх обожнюю, ви у мене найкращі. Ще у мене є ківі рослина, ось сорту Джені по 250 гривень продаю, хто хоче. А також різні рослини, такі як гаура двох сортів по 65, трахеліум по 65, оце вже повторне цвітіння буде. А також перовськія по 65, дивіться, вже які гарні кущі. Різні квіти гейхера є по 85, різні кольори, зелені по 50, а оці різнокольорові по 85. І ось такі ще бересклет, кажеться, не називається. Пишіть.